Ось тут під абрикосою. Ось абрикоса. Це сорт червонощокий. Так ось, мені здається, що тут під абрикосою чогось не вистачає. А чого не вистачає, я можу вам сказати. А не вистачає тут ліхтарика. Ось тут поставити ліхтарик. Ось тут. І буде добре, я отак сяду. Ну, може, сяду. А може, і не сяду. І тут буде ліхтарик. Мені здається, він якраз тут буде в темну. Ну, стовп такий поставити і повісити ліхтарик. Калікарпа. Бачите, вона ось дає нові паростки. Я її пересадила в більший горщик. Вона стояла в мене в майстерні взагалі-то, але я побоялася в землю її висаджувати, тому що у нас ще спекотно. Ні, вчора і сьогодні вже більш прохолодно стало. Але ось калікарпа, давно я її хотіла. Оці ягідки. У сніжноягідника вони набагато менші. Така ляля. Вона в тіні тут стоїть за калиною. Калина у мене, подивіться, це щось страшне. Це щось страшне. Ну, нехай так. Ось такий у мене тут куточок. Це гінкго білоба, а це яйце мамонта. <laughs> Я ніяк не можу позбутися своїх казочок. Курка тут нема. Не місце тут курці, бо тут гінкго білоба і яйце мамонта. Інжирчик не дав мені в цьому році жодного плодика. Але хай набирається сили на майбутній рік. Німфеї я вже забрала звідсіля, тут пустий. І тут пустий. Хотіла сюди поставити квіти, ну, з вазонами в горщиках, але ж прийдеться поливати. Мені вистачає оцієї шовковиці. Все-таки вона мені все одно подобається, хоч вона кінчики повідсушувала. Але нічого. Ось абрикос, я хотіла його порізати влітку. Ой, не знаю, різати чи ні. Не знаю.